Я вже зняла вранішнє відео, зараз викладу. Не пам'ятаю, чи я віталася з вами чи ні, але я веду свій влог, влоги свої, так ніби це просто продовження розмови. Хоч я знаю, що я кажу, вітаю, там тири-пири. Ну, хто як сприймає це. Ось мій інжир, бачите, що я його посадила у горщик восени. Він щось у мене почав загинатися на е, ділянці в садочку, то я його посадила у горщик, думаю, що буде, те й буде. Прийметься, то прийметься. Оці корінці треба відрізати. Я їх не відрізала, тоді треба. Так ось, оця гілочка пішла. Там були дуже слабенькі корінці, тому я його посадила у горщик. І оце я обрізала. Бачите? Ось вони гілочки. Вони не пішли. Це була одна гілка. Ось, я її щойно відрізала. Ось вона така довга. Тож я її посаджу знову. Накривати я їх не буду. Отак, поглибше. Навіть отак, в одну дірочку. Тому що сюди я хочу втикнути малину. Я ось це відео показувала, де я зрізала цю малину. Це сади Буковини. Я хочу їх тикнути от сюди. Піде, піде, не піде, не піде. Все одно ж малину треба обрізувати навесні, правда? А, а в мене нетерплячка. Я хочу зараз. І ось я сюди зараз потикаю без кореневіну. Треба було, мабуть, трішечки помакати в кореневін. Так, як його сюди загорнути якось. А це я знайшла сумах насіння. Я дивлюся вже на цей сумах два роки. Воно таке, наче у бузини, оце таке міленьке-міленьке листячко, посічене. У мене бузина Black Lace, і оце у сумаха таке листячко, як у Black Lace. Не Black Tower, ні, а Black Lace. Воно в нього таке ажурне. І ось я украла, можна так сказати. Там чоловік стояв, я думала, він мені зауваження <laughs> зробить, та я зірвала і тікати його. Ось я хочу це посіяти. Ну, я не сюди буду сіяти, тому що тут можна було б і сюди посіяти. А я зараз сюди, мабуть, дві баночки сюди поставлю, дві скляночки, хай стоять оцю малину. Зараз посиплю кореневіном. Щось я забула про кореневін. Ось, ось так я експериментую. Ось іще йде, бачите? Де воно? Ось один, ось другий. Я не знаю, може за... Ну, це ж кущик, хай буде кущик. Тут у мене насіння стоїть, я вже поставила його, щоб не забути, що мені треба посіяти. А сьогодні, між іншим, посівний гарний день. Я не притримуюсь, але так.
Думаю, що буду притримуватися в цьому році. Я декілька спроб у мене було, у мене не, не виходить. Ну, я взагалі, я б не сказала, що в мене руки ростуть не з того місця, а криворука я. От на, на кшталт цих живців, то я криворука. Ось воно так буде в мене рости. Ці я не буду накривати, хай вони. Як хотять, вони мені дуже не потрібні. Ну, було б цікаво, звичайно, що воно буде. Ось таке. Покажу. Цикламени сьогодні свої підгодувала, бо дивилась в Києві, якась дівчина знімала в епіцентрі оці цикламени, і вони так там рясно, ну вони ж дуже там годовані, розумієте? А у мене ось таке невзрачне, ну мало, ну там буде багато. І ось другий починає вже цвісти. Тож я їх сьогодні підгодувала, підживила, і мені, мабуть, треба цю розсадити. Газанію, бачите, сьогодні якраз такий день газанії. Оце ж, так, оце газанія. Треба розсадити по одному, мені дали таку установку. А це мімоза. Пам'ятаєте, я робила відео, що це таке? Це мімоза вийшла. І тут клематиси я посіяла. Я так і знала, що отой жовтий тангутський клематис, що він... О, а хто тут лазив? Оце ж мої лазять. Подивіться, що робиться. Це ж Лія тут лазить, Буля сюди не скаче. Ось, то це мімоза. У мене вона була якось рік жила, а потім щось бац і здохла. Ну, я не знаю чому. Так, газанію пересадити треба. Зараз я зроблю пельмені, а потім буду займатися справами. Кала моя жива, ось вона. Вже постанов-, поставила тут і ящики, і все. І все одно думаю, що місця мало. Оце плектрантус, бачите, який він гарний. Все одно думаю, що місця мені не вистачить. Так, ну все, бувайте здорові, саджайте, тіштеся своїми рослинками. Ну це воно повитягувалося, а мені все одно подобається. І оце повитягувалося. Тут у мене мильнянка. Оце ось мильнянка, сапонарія. Оце вона лазила і, бачите, оце звідси висипалось. Це помідорчики Санька, хто не бачив, це я посіяла. Це капуста кале або кейл. Мені більше подобається кейл. Так, а це що в мене таке? Лаванда, здається. Ага, лаванда. Ну, зійшло, не, зійшло гарненько, а я скільки виживе. І то, бачите, пів коробочки зійшло, а пів не зійшло. Ну, не зійшло, то й не треба. І тут так само, пів зійшло, а пів не зійшло. Ну, я не могла так насипати на одну сторону. Все, бувайте здорові. Тіштеся своїми рослинками. У нас сьогодні сонячний, сонячний день.